Гойдалка під кленом – ось наш двір. Найкраще в ньому – це майданчик під кленом, а найкраще на майданчику гойдалка. Якщо розгойдатися дуже сильно, то можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порпаються в піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, а Марків дід садить квіти між тополею і кленом. Квіти ще не схожі на квіти, але Марків дід каже, що вони виростуть і зацвітуть у липні або навіть раніше, якщо нам пощастить. Як називаються ці квіти? Питаю. Дельфінії, каже Марків дід. Мені подобається їхня назва мати дельфінії. Біля майданчика це майже як мати справжніх дельфінів. Я розгойдуюсь іще сильніше і бачу маму. Вона повертається з роботи. Я зупиняюся, швидко злітаю з гойдалки, біжу. Стій, Ніно, спинишся. Раптом кричить мама і застигає на місці. Що ти накоїла? Супить брови Марків дід. Дивися під ноги, біжить до мене Марко. Я дивлюся під ноги, а там розтоптані квіти. Я не знаю, як це сталося. Сльози печуть в очах. Я ж не хотіла, тікаю від усіх. Як би ж я дивилася під ноги, тоді дельфіни були б цілі. Увечері я крадуся в кімнату батьків. Мама вже спить, а тато, глянувши на мене, міцно пригортає. Тепер у нас не буде дельфінів, бурмочу. Хто зна, відповідає тато. Може, і будуть. Наступного ранку ми з татом йдемо на великий ринок. Тут продають овочі, фрукти і квіти. Ми обходимо всі ряди, але дельфінів ніде немає. Дорогою додому бачимо квіткову крамницю. Тут є троянди, тюльпани, різні вазони, кактуси. У вас є дельфіни? Питаю у продавця. Дельфіни? Не розуміє він. Дельфіній, сміється тато. А, дельфіній, ось. Ми з татом ніколи не садили квітів. Але все робимо так, як казав нам продавець. Одна, дві, три, чотири нові рослинки з'являються на клумбі між тополею і кленом. Мама бачить нас із вікна і гукає: що ви там робите?
Заводимо дельфінів, кричу. Тоді мама виходить і береться мені допомагати. А тато майструє навколо клумби дерев'яний парканчик. Гойдалка під кленом широка. Ми з Марком поміщаємося на ній удвох. Ми літаємо, а з вікна на нас дивляться Марків дід і махає рукою. Ми літаємо, а за парканчиком ростуть квіти. Ми літаємо, а попереду ціле літо, і понад хмарами стрибають сині й блакитні дельфіни.